Дякую вам велике. Дякую, дякую, будь ласка. Янгола-охоронця вам.
Пані Вікторія, жителька Саксаганського району, вже два роки доглядає свою шістдесятидворічну тітку, оскільки у жінки інвалідність другої групи через вроджений церебральний параліч. Містянка вже отримувала продуктовий набір, тож на те, що зможе забрати таку необхідну нині допомогу, повторно не очікувала.
Я доглядаю свою тітоньку, вона інвалід другої групи. От, і вже я одержую друге, другу допомогу. Все суттєво, навіть хлібинка і то суттєво. Все дуже вдячні вам. Дуже вдячні нашому місту, нашому руководству, всім дуже вдячні.
Свої пакунки з борошном, макаронами, олією, крупою, згущеним молоком та тушонкою з кінця травня отримало понад тридцять вісім тисяч сімей Саксаганського району. З моменту старту нової хвилі у п'яти пунктах району пакунки з харчами забрали майже чотири тисячі криворізьких родин.
Відкрито ще нові п'ять категорій мешканців Кривого Рогу. А саме, це сім'ї, де є діти, які отримують державну допомогу, батьки яких не сплачують аліменти. Далі це сім'ї, де діти перебувають під опікою та піклуванням. Наступна категорія – це непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку та не мають права на пенсію.
П'ятий етап видачі безкоштовних продуктових наборів від військової адміністрації в Кривому Розі триває вже майже тиждень. Гуманітарну допомогу отримують і люди, які потрапили в новий перелік пільгових категорій, і ті, хто повторно. А от мешканцям віддалених селищ для їхньої зручності представники районних рад привозять продукти харчування за допомогою мобільних пунктів видачі.
Місто турбується про своїх мешканців, і тому ми розпочали вже п'яту хвилю видачі продовольчих наборів для мешканців нашого міста. Не дивлячись на те, що ми вже більше ста сімдесяти тисяч сімей отримали продовольчі набори, ми хвилюємося за людей і розуміємо, що в ці важкі часи потрібно підтримувати людей. Місто підтримує і буде підтримувати наших людей.
З першого жовтня свої набори отримали вісімнадцять тисяч криворізьких сімей, сорок тисяч запланованих. Нагадаю, у місті стаціонарно працюють двадцять шість пунктів видачі продовольства з восьмої ранку до п'ятої години вечора з понеділка по суботу. Містяни можуть звертатися у будь-який найближчий до місця проживання. Детальнішу інформацію щодо процедури отримання набору вам підкажуть за номерами телефонів у своїх районах, що наразі бачите на екрані. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.